Устілки амортизуючі преміум класу від торгової марки OrtoMed дев'ятсот сімдесят п'ять. Лінійка «Спорт». Профілактичні, ідеальні для активних занять спортом. Особливості. Мають п'яткові бортики для встановлення п'яти в нейтральну позицію. Основа устілок виготовлена з двокомпонентного пінополіуретану. Метатарзальний валик дає виражену підтримку поперечного склепіння стопи, знімає навантаження з переднього відділу стопи. В ділянці носка устілки мають спеціальний елемент для розвантаження великого пальця. Чотири зони розвантаження стопи: п'ята, великий палець та дві зони розвантаження переднього відділу стопи, виділені зеленим. Покриття спорт-текстиль. Матеріал, що відводить вологу та дихає. Володіє протиковзним ефектом. Функції. Підтримка склепінь стопи в анатомічно правильному положенні. Розвантаження великого пальця, розвантаження плюсни, розвантаження п'яти, забезпечення фізіологічно правильного розташування п'яти, корекція статичної недостатності стоп і п'яткової шпори, розворот і фіксація п'яткової області при нефіксованій деформації, розвантаження м'язів гомілки та ахілового сухожилля, зниження ударного навантаження на суглоби нижніх кінцівок і хребет, поліпшення біомеханіки стопи й підвищення комфортності взуття. Показання до застосування. Статичні деформації стопи, повздовжня поперечна та комбінована плоскостопість першої-третьої ступені, п'яткова шпора, варусна або вальгусна установка стопи, травми й захворювання м'язів гомілки та ахілового сухожилля, реабілітація після травм і оперативних втручань на нижніх кінцівках, підвищення навантаження на нижні кінцівки при заняттях спортом, вагітності та надмірній вазі. Розмірна сітка від тридцять п'ятого до сорок восьмого розміру.